Моя Даніки, сьогодні ми будемо грати в ігру, в якій можна прослуховується, типу, люба музика, яка тут є, і те, що ви її слухаєте, прикол в тому, що ви маєте проходити обі, і у вас происходить музика. Це класна ігра, вона вже давно вийшла. Я вже зняв про неї перше відео, сьогодні буду знімати друге. Зараз вам покажу одну класну музику. Зараз її тільки треба знайти. І так, я знайшов цю ігру. Можливо, в мене займеться декілька моментів. Ну, а так погнали.
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼，热爱一百零五度的你。Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼，热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
Тобто не програю, а ще раз просто прослухаємо музику.
Super Idol 的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼，热爱一百零五度的你，滴滴青春的蒸馏水。
І та, це, можливо, не одна музика, я вам можу показати ще деякі музики. Хоча, можливо, деякі з вас її не знають. Так, де вона в мене? Вот.
Touch my body tender,
Так, це не те.
'cause the feeling makes me.
Вибачте, не ту пісню знайшов. Треба її би ще знайти. Я точно не пам'ятаю, як вона була записана. М-м, вроді би ця. Ні, ні. Так. Коротше, знайшов ще одну класну музику. Надіюсь, вам сподобається.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the pale birds, pretty little.
Вибачте, з першого разу не вийшло, але з другого, думаю, вийде.
You can ask the flowers.
А-а-а.
I sit
Давайте зразу же перекручу на той момент, коли в мене буде виходити. Так, почнемо, даю ще один шанс.
I sit for hours. You can ask the flowers. I sit for hours Telling all the bluebirds, the pelican birds, pretty little
А, ну, блін. Вибачте за те, що в мене не виходить все з першого разу. Просто я не дуже добрий в оббі через те, що у мене телефон висить.
You can ask the flowers.
А, а. Ну чого у мене не виходить? Все добре, давайте ще раз, ще раз спробуємо.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the pelican birds, pretty little baby.
Ну чого я падаю на тому моменті? Я не розумію. Я все одно буду старатись і надіюсь, у мене вийде. Господи, як у мене вийде. Ну, я думаю, ви розумієте, про що.
You can ask the flowers.
О, Господи.
I sit.
Я надіюсь, ви не проти, просто я не знаю, під який момент треба буде включати.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds.
А, я знаю, ми це зробимо. Але я думаю, не з першого разу і не з другого.
You can ask the flowers. I sit for hours telling all the bluebirds, the pelican birds, pretty little baby. I'm so in love with you.
Добре, в нас вийшло. Знімлю ще одне відео, коли знайду ще якусь хорошу е, відео. Ну, не відео, а музику. Всім па-па і до зустрічі. Якщо що, я, я вже говорив на своєму першому новому відео, я повернувся на YouTube. Чого я не повертався, просто не знав, що знімати. Вже вирішив щось пошукати, просто спершу були уроки, потім ще телефон забирали, і так було проблем немало. Будь ласка, не запитуйте в мене нічого, в мене зараз і так треба щось подивитися, пошукати щось для вас, так що всім па-па.